боятися. Давай, вставай, їдь. Ну я боюся. Давай, так. Ладно, ти вже з цієї з'їхала, давай тепер з цієї. Вона дуже висока. Ладно, пішли давай ось по цьому. Це таке ж саме, да, це таке ж саме, але більше. Вау! Це прикольно, це мені подобається. Юпі! А тепер давай на це. Можна за ручку, я боюся. Ладно, давай за ручку. Угу, давай. А, юпі, я тебе пускаю. А! Мені страшно, ви що? Ой, боже, я ж злякався з тебе, ну ладно. Так, ну все, давай ще раз. Юпі! Ні, ну це вже прикольно. Ну да. І тепер давай, ідемо на саму велику. Капець. Я не знаю, як ти це зробиш, ну ладно, допустим. Мені страшно, я не хочу їхати. <laughs> А що там Аліна так стоїть? Так, ти на Аліну не дивися, ти дивися на себе. Так, все, залізла. Мені страшно. Давай, ти зможеш, там чуть-чуть. Ні, я упаду. Ну ти ж вже вмієш їхати. Ти все вмієш. Ну ладно. Була не була. Юпі! Мені страшно, я зараз упаду. Ой, Алісочка, що це? Ой, нічого, у мене просто стрес пішов. Ти що, скаталася? Да, я сама скаталася. О, Майкл, ти сюди. Що таке? Наша Алісочка навчилася кататися. Реально? Да, дивися. Чекайте, я ще раз піду. Все, я хочу ще раз. Ну, бачиш? Ага. Так. І юпі! Юпі! Аліса молодець! Дякую, Аліна. Красиво? Ага. Давай тепер з цієї сторони. Ага. І... Ну, тут така якась це, ну ладно так. Юпі! Аліна, акуратно. Юпі! Угу, красиво їздиш. Ага. А може ми вже підемо на дитяче? Ну ладно, пошли вже на дитяче. Аліна, ідеш з нами на дитяче? Ну ладно, йду. Ну все, ладно, до побачення, до побачення. Стоп, мам, ми тут залишили ж наш пакет. Ой, точно. Потрібно знову заходити. Ой, ладно, так, быстро. О, можемо забрати свій пакетик? Да, звісно, забирайте. Так, добре. На дитяче, значить, підемо. Так.
Ну, ось ці от машинки ми, в принципі, покладемо кудись. Вони тут не потрібні тепер. Ну, це для дуже вже малесеньких діток машинки. Ми відкладемо, тому що там малесеньких діток нема. А ви можете вже йти їхати. Мам, так мені що, тут брати скейт? Ну, значить, да. А тут якийсь красивий, я не хочу цей. Нема, Аліна. М, жалко, я хотіла якийсь красивий. Ну, бери, Аліна, вже який є. Ну, ладно. М, попробуй з'їхати з цього. Так, стою. <clears throat> Так. Середник, ну, отсюда, в принципі. Або, ні, воно звідси, напевно. Їдеться. І попробую, ну ладно. Юпі! В принципі, тут і не так уж скучно. Юпі, це так прикольно і не дуже скучно. Я попробую з цієї з'їхати. Юпі, тут так прикольно. Вау, я в шарик упала. Аліса, іди попробуй. Ну, добре, йду. Я цю от хочу попробовать, потому что там шарики падают. Поберегись! Ой! Юпі, тут так прикольно. Так, ну ладно, мені все ж таки тут треба стояти. А що тут? Юпі! Паличка, треба об'їхати і юпі! Мам, дивися, я їду, тут так прикольно. Вау! А може, якісь очки взяти? Ну ладно. Не буду вам, тут так прикольно. Юпі! Ну, давайте трішки грайтесь там, веселіться, потім підемо вже покатайтесь трішки на вулиці також, ну, тому що, щоб ви, ну, Аліса особливо, тому що ти, Аліна, вмієш на вулиці їхати, в принципі. Ну да, я на вулиці не буду їхати. Не будеш? Ну ладно, як хочеш. Угу. Так. Тут трішки поїздити, а потім підемо на вулицю і там, Аліса, ти попробуєш, тому що там ж дорога не така плоска. Ага. Юпі, вау! Спустя одну годину. Фух, я вже накаталась. Я теж, мама, накаталась. Наконец-таки, ну все, давайте, пішли. Угу.
Так. Включение.